Так, підшипник запресований. А файно виглядає, якщо порівнювати з тим, що було. Все чистеньке, гарненьке, підшипники новенькі, колінвал шліфований, всі гужони закручені. Я поставив на фіксатор різьби. І ці гужончики, після того, як промив колінчатий вал, та й все. І буде тримати добре. Добре, працюємо. Наступне. І як вам? Фільтр масляний встановлений, підшипники також. Ось це все також встановлено. Тут ще треба буде дотягнути, бачите, цей зазор він такий не має бути. Оце задньою кришкою воно вже дотягнеться автоматично. І є. Ах, ляпота. Файно-файно буде. Все, збираємо далі. Ну, зараз треба буде маслонасос розібрати, покажу, що там є всередині. Сам не знаю, що, що там є всередині, бо тому що він ще не розбирався. Все вже чисто, все вже помите, шатунчики готові, перевтулені. Буду також надіятися, що шатуни не криві. Ну як не криві? Не поведені, маю на увазі, не перегріті на посадці їхній, тобто на нижній головці шатуна. Ось тут. Візуально все окей. Далі перевіримо, побачимо. Вкладиш нуль двадцять п'ять встановлений, прошліфований, верніше, колінвал. Значить, розбираємо маслонасос. Це вже всі гвинти повикручував, в принципі. Бачите. Бачите, що є. Тобто там також багато корозії, тої всякої жижі. Потрібно ще також промити. І взагалі потрібно подивитися, що є всередині, бо тому що, можливо, потрібно буде заміна прокладок. Там ось такі прокладки йдуть. Напевно, не скину однією рукою. Ага, не скидається так, добре. Значить, зараз я розберу і вже вам покажу. І вже вам покажу внутрішні, що є всередині. Там що всередині є? Та дві шестерні та й все. Розібрав. Ну, я вам скажу, ось ці воно сечки мені щось взагалі не подобаються. Хто то що робив? Задня кришка маслонасоса вроді окей, все. Ну, є такі Є такі пази, виробітка, що ніби хоче плоскошліфа. Або притерти. Ну, треба буде переглянути ще, як він взагалі себе буде поводити, чи буде тиск створювати. Ну, оце во, ця шестеренка, шестерня, блін. Та то хто спеціально кернив якийсь олень. Дійсно, хтось брав і кернив, блін. Офігеть. Так, треба буде подумати, що з цим робити, бачите. Воно повпливає. Повпливає, так. Воно, напевно, так і виробило. Ось цю частинку, бачите? Окей, я це уточню, подумаю, що з тим зробити правильніше буде. Може, в мене є така сама ще шестерня, то я закину нову. В презент клієнтові вже так дам, так же там ремонт космічний виходить. Але клієнт задню не дає, я задню не даю. Все. Доб'ємо його до кінця. Ні, ну хто це робив? Відгукніться. Навіщо? Що це за методика така? То капець, блін. Ай, нема слів. Добре. Продовжуємо. Продовжуємо працювати далі. Дивіться, також розбирається клапан редукційний. Тому що багато тут також є тої корозії, тої іржі. Тобто все, що можна по максимуму, продуваємо, прочищаємо, розбираємо. Ці прокладки будуть нові. Будуть нові, буде хендмейд. Сам буду робити. Таких, хто зустрічав такі прокладки, можете підказати, я би замовляв. А так як немає, робимо самі. Ну, тут попробую протерти її. Ну, тут багато протирати, може на плоскошліф спочатку, потім подивлюся. Тобто можна ще протерти буде. Якщо я не знайду в себе нічого, то я зроблю таким методом. Випробую, подивлюся, буде, то буде працювати. Так, а як цей шарик звідси витягнути? Не видувається. Ну, попробуємо ще оцією магнітом. Не бере. А де він так закис?
О, щось більше взяло. Ну ні. Не так легко це буде. Ну де він там закис собі сидить? То купа корозії, о. І то я ще, рахуйте, продував. Ну, бере, хоче взяти, ну не може. Нема. Ніц нема. Добре. Будемо витягувати. Знаєте, як витягнув? Сюди магніт. Ну, ще перед тим повидував, запшикав ось текстаром. От такою штукою. І... Ні, не так все зразу легко. І ось цей канал. Зараз, зараз. Дув. Дув повітрям нагнітав. Отак ти. І... Та-дан! <laughs> Є. Я розумію, то мало в кого таке зустрінеться, майже ні в кого. Щоб з тою штукою бавитися. Так. Шарик поржавівший. Я думаю, це простий з підшипника шарик. Зараз по діаметру підберу. Новий поставлю. Та й все. Дивіться. Значить так. Зірочку шестерню я все-таки знайшов у себе нормальної якості. По висоті все сходиться, що ведуча, що ведома. Тут претензій немає. Тут, дивіться, яка красота. Серега все шліфанув. Все чітко, все зроблено. Ну, так, щоб зробити, щоб воно вже було, щоб воно вже було чудово. Прокладки маслонасоса. Є різні товщини, тобто це підбирається все. Підбирається, щоб воно замало дасте прокладок. Клина дасть, тобто не буде навіть прокручуватися, забагато не буде, не буде створювати тиск. Тобто тут треба вже буде дивитися, підбирати вже по факту. В загальному, дивіться, по одній, по одній іде. Інколи треба дві давати, інколи три. Тобто це залежить від товщини також, бо є там нуль два, нуль один товщина, розумієте? Тому на то звертаємо увагу, якщо немає тиску. Інколи стільки той маслонасос мозги повиносить. Але все реально, все робиться.
І також не забуваємо промивати усі детальки після, чи після піскострую, чи після шліфовки, чи після розточки. Треба промивати, продувати. Ось як це виглядає. Тут щедро масла підливаємо, бо на сухо воно не буде працювати. Кожну прокладочку, також все, що було в маслі, щоб воно покрилося самою плівкою масляною. Я лию так щедро від душі. І хай працює. Так виглядає. Можна прокрутити навіть з цієї сторони. Він вже хоче створювати тиск. Він вже хоче працювати. Ось. Тобто ніде не заїдає, перевіряємо. Але все ж таки, коли докручуємо вже, ставимо кришку маслонасоса, тоді, тоді, тоді вже контрольна прокрутка йде від руки. Заїдань не має бути, ну це відомо. Що нам запускати? Пробуємо. Перший пуск, маслом змастив, сфазував, в принципі, легенько ще запускав. Давайте дамо менших оборотиків йому. Мені цікаво, що буде з тиском масла.